Я впевнена, що всі ми вже дуже втомилися, <laughs> вибачаюся, що всі ми вже дуже втомилися від свавілля, беззаконня, корупції. Але можна багато часу нарікати на владу діючу, можна нарікати на владу минулу, можна нарікати на попередніх політиків. І зараз кожна політична сила змагається, хто більше образить, хто громче прокричить. Але якщо ми не будемо мати плану дій, якщо ми не будемо розуміти, а що робити після перемоги, і не зупинимо ту політичну війну, яка є в нашій країні, то ми ніколи не будемо мати майбутнього. Ми розуміємо, що межа війни вже перейшла здоровий глузд, що не можна вважати себе європейською країною, якщо лідер опозиції у в'язниці. Не можна вважати себе європейською країною, якщо панують репресії, рейдерства та рекети. Не можна вважати себе європейською країною, якщо люди сьогодні не впевнені у завтрашньому дні. Тому я впевнена в тому, що ми єдині в бажанні жити в сильній, вільній, квітучій країні. В країні, в якій кожна людина може реалізувати себе. В країні, в якій кожна людина має право на гідне життя. Ми зараз спілкувалися вже у вас на підприємстві про те, що а, є шанс в нашій країні а, довести економічний стан до того рівня, щоб отримувати заробітну плату на рівні тисяча євро. Так, бачу по очам, що настрою нема. Ось я кандидат економічних наук. Я в своєму житті створила більше ніж десять тисяч робочих місць і відкрила не одне підприємство, яке зараз працює. Буквально першого вересня ми їздили на одне з таких підприємств, де зараз заробітна плата сімсот євро, офіційно, яку отримують люди. Буквально позавчора ми були в місті Луцьк, там є підприємство Modern Expo, де сьогодні люди отримують п'ятсот євро заробітної плати. Це сучасне, конкурентноздатне нові підприємства. Це ті підприємства, які отримали інвестиції та розробили добру модернізацію. І якщо втілити новий план дій, нову економічну модель, яку ми розробили, то ми розуміємо, що на протязі від двох до семи років ми зможемо змінити рівень життя в країні. Тому що без, без сучасної та конкурентоздатної економіки ми не будемо мати розвитку. Сучасна та конкурентоздатна економіка буде тільки тоді, коли будуть економічні свободи, коли будуть політичні свободи, тому що країна, вона або країна можливості, або країна репресій. Зараз ми перетворилися на країну репресій, тому немає можливості, немає інвестицій, немає перспектив, І немає вже віри в те, що це можна змінити. Але ми ж розуміємо, якщо не змінювати зараз, то післязавтра не буде вже і ста євро зарплати, а після-післязавтра вже не буде ніяких підприємств. Тому що сьогодні країна заробляє на торговлі, а не на виробництві. Тому що ставлення сьогодні до нашого національного виробника як до, як это, неродные діти. Як до пасенка. Тому що не розуміє сьогодні ні Азаров, ні Янукович, що якщо країна не виробляє, якщо в країні тільки крадуть, то немає перспективи. Не була б ми безперспективна країна, не було б у нас того шаленого потенціалу, то так, може, воно б можна було смиритися з цією ситуацією. Але є велика перспектива, є шанс, є сьогодні можливість не тільки реанімувати нашу економіку, а ще і залучити і створити нову економіку. Тому фундамент нашої програми ми і поставили нову економічну модель, модель розвитку та зайнятості. Наступним кроком ми поставили це наша система. Женя, ну ти не спи, <laughs> ти ж мені підказуй. Охорони здоров'я. І тому ми розробили нову програму «Українське серце». п'ятсот тисяч людей кожен рік вмирає в нашій країні від захворювання серця. Але ж в європейських країнах це вже е, такого не буває. І наступний крок, який ми зробили, це освіта. Тому що тільки тоді, коли наші діти мають конкурентну освіту, тільки тоді ми розуміємо, що наша нація, наша країна має перспективу. Безумовно, все це можна зробити тільки в тому випадку, якщо ми змінимо якість української політики і змінимо політичні еліти. Тому що не можуть, не можуть зараз люди, які керували ще радянською системою, зараз змінювати та втілювати в життя нові економічні проекти. Тому ми дуже жорстко ставимось до діючого політичного режиму. І ми дуже жорстко ставимось до того, що прийшов час змін, змін політичних, змін економічних, і прийшов час, коли ми можемо перезавантажити як економічну, так і політичну систему України. У нас є можливість це зробити, тому ми звертаємося до вас з проханням нас підтримати, дати нам такий шанс, тому що прийшов час нового покоління політиків. Дякую дуже за увагу і дам вам відповідь.
Дякую, Наталія. Задавайте, можна задати будь-які питання, які вас хвилюють, які хвилюють тернопільчан. Будь ласка, сміливіше. Ну, поки люди готуються, Наталія, там було у мене запитання письмово, можливо, відповісти.
Ну, я вже зачитаю.
Які доброчинні акції є у вашому активі? У мене є благодійний фонд, який вже працює не один рік, але ж ніколи політику і благодійність ми не змішуємо. Ми все, що ми можемо, ми допомагаємо людям, ми залучаємо туди гроші. І дуже багато дітей, людей на лікування отримали допомогу від того благодійного фонду. Але це не політична діяльність. Тому що я коли ще займалася бізнесом, і тоді ще був наша команда і наші соратники. Це і Євген Суслов, і Андрій Шевченко, і я, безумовно, фінансую. Сьогодні на рахунках виборчої кампанії ми сконцентрували від членів нашої команди офіційних платежей більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Тому команда повністю сьогодні в змозі профінансувати свою кампанію. А якщо хтось хоче мене запитати, фінансує наш Ахметов, там, Фірташ, чи Коломойський, там, чи ще хтось, то можу вам дати відповідь. Є така практика політичної бійки, да? Політика по-українськи. Тому у нас кожну політичну силу, яка нова е, починає діяти в країні, тут же хочуть навісити, навісити, навісити ярлики. Ми пам'ятаємо, як Яценюка всім розповідали, що він проєкт там Фірташа, Льовочкіна, а зараз він очолює опозицію. Ми пам'ятаємо, як починали зі «Свободи», те ж саме, хто їх там фінансує. Сьогодні це стосується Кличко і нас, тому що теж намагаються нам повісити той ярлик, щоб ми не мали жодного шансу отримати довіру людей. Тому
Я з невеликого міста. Місто Сквира – це середньостатистичне, можна сказати, містечко в Україні. Я був у двадцять років, коли подав себе на кандидата на міського голову, всі були переконані, що це нереально. Ну, нереально двадцять років, як можна стати міським головою? От є комусь двадцять років, якщо є, можна так подивитись, хоч зорієнтуватися. Підніміть, будь ласка, руку так. От є. От уявіть себе міським головою, наприклад, Тернопільщини. Мрія. Але мрія, яка може здійснюватися. Дійсно, якщо ми будемо самі вірити і рухатися в цьому напрямку. Чотири роки попрацювавши міським головою, було дуже складно, тому що номенклатура, певна недовіра, розуміючи на те, що на тебе увага як ні на кого, вдвічі більша, вдвічі більше від тебе очікують. І я дуже вдячний всім жителям громади, які підтримали, тому що багато чого зробили, багато чого змінили, збільшили бюджет, дали можливість реалізовувати себе, створювати дійсно нові робочі місця, реалізовувати молодь, тому що з мого міста чимало і таких співаків, як ви знаєте, наприклад, Вася Бондарчук, це е, той молодий співак, який зараз е, вийшов із Міста сквери, і моя можливість, моя заслуга як міського голови дати йому можливість було себе реалізувати. І багато інших таких молодих там і співаків, і вже економістів. Ну це дійсно, скажімо, досить важка час. Але питання в одному. Питання, чи ми хочемо чекати, що нам хтось прийде щось зробить, чи ми будемо брати відповідальність на себе. Я звертаюся до вас, до молоді, на те, щоб ви вірили в себе. Ви були переконані, що від вас дуже багато чого залежить. Ви розуміли про те, що якщо не брати відповідальність на себе, можемо і далі жити в таких умовах, як ми живемо зараз. Якщо нам це подобається, питань немає. Якщо ми хочемо змін, треба рухатися вперед. Треба брати на себе відповідальність, треба реалізовувати свої мрії, мріяти в краще і розуміти, що це все можна зробити. Можна збудувати в нашій державі місцеве самоврядування, яке дійсно буде ефективним, яке буде створювати якість життя набагато вище. Що можна було б і хотілося б залишатися в тому місці, де народився, тому що ти розумієш, що ти можеш себе там реалізувати. Ти хочеш мріяти, щоб жити в своїй державі, в своєму місці, а не чекати, коли можна виїхати за кордон. Я звертаюся до вас, до тої рушійної сили, яка зможе все змінити. Я в це вірю. Я переконаний в тому, що вистачить нам уже за двадцять один рік давати можливість реалізовувати себе тим збанкрутілим політикам, які вже повинні звітуватися, а не повинні говорити, що у нас щось можна змінити. Потрібно змінювати тих людей, які не змогли реалізувати себе, і давати можливість реалізувати молоді. Наша програма побудована в тому, що ми знаємо покроково, що потрібно зробити як в економіці, так і в місцевому самоврядуванні, тому що я особисто відповідаю за місцеве самоврядування. Я переконаний і глибоко вірю в те, що наша держава буде міцною державою із місцевим самоврядуванням, де кожен може реалізувати себе і змінити якість життя. Тому вірте в себе, рухаємося вперед, і Україна наша буде цвітучою, щасливою. Україна вперед. Дякую.
Дякую. Імпонує мені стиль завершення своєї розмови в Євгенія Івановича. Вірте, вірте в те, що в нас є майбутнє. І робіть правильні вибори. Я хочу зараз до слова запросити Наталію Юріївну. Я думаю, що такі люди неординарні завжди мають що цікаве сказати, цікаве розказати, а тим більше в стінах економічного вузу. Коли студенти-економісти, я думаю, що кандидат економічних наук зуміє все ж таки нам довести думку, що чекає економіку, що потрібно зробити і яким чином робити так, щоб оці очі, які зараз впевнені в тому, що вони навчаються в найкращому вузі України, через декілька років говорили, що вони проживають в найкращій державі світу. До слова запрошується Наталія Юріївна Королевська, народний депутат України.
Доброго дня всім. Я вам дуже вдячна, що є така можливість сьогодні поспілкуватися. Я не буду багато часу брати на виступ, тому що більше часу я хочу приділити відповіді на ваші питання. Я заздалегідь вибачаюсь, тому що сьогодні немає ще одного члена нашої команди разом з нами, тому що вночі наш друг, наш соратник Андрій Шевченко вилетів зі своєю дружиною. Ми з дня на день очікуємо, що у нього буде народиться третій, третя дитина, син. І тому всі йому бажаємо успіхів і сподіваюся, що у нас ще буде можливість всією командою разом поспілкуватися. Я декілька слів скажу про себе. Я народилась в маленькому шахтарському містечку Красний Луч, це на сході Луганської області. Мій батько шахтар, моя мама вчителька. І вони навчили мене ставити перед собою високі цілі, досягати їх. І це те, що я бажаю вам. Завжди треба ставити перед собою високі і амбітні цілі. Вони навчили мене брати на себе відповідальність за себе та за свою команду. І завжди відповідати за свої вчинки. І також вони навчили мене завжди поступати по совісті, а не за обставинами, і ніколи не здаватися. На жаль, в нашій країні мій приклад та приклад багатьох членів нашої команди – це все ж таки випадок, а не правило. І ми прийняли рішення йти в політику, тому що ми вважаємо, що можливість реалізувати себе, можливість жити в країні, якою би ми всі пишались, це повинна в наступному році стати вже традицією, а не винятком. Ще декілька місяців тому ніхто не вірив, що можна об'єднати команду нових лідерів і можна продемонструвати нову якість української політики. І дійсно, у нас на протязі двадцяти одного року політики змінюють один одного, змінюється влада, але ж, на жаль, не змінюється країна. І я впевнена, ми всі втомилися від беззаконня, несправедливості, корупції, тому що ми всі дуже добре розуміємо, а тим паче це розуміють студенти економічних вузів, що наша країна має дуже великий економічний потенціал. І наша країна має дуже великі шанси. Але для того, щоб їх реалізувати, ми повинні сьогодні створити нашу економіку сучасною та конкурентноздатною. Тому що не може країна розвиватися, коли основні гроші в країні заробляють тіньова економіка, коли основні доходи бюджету – це від митниці, тому що країна вже нічого не производить, а більш всього Закупає, тому що не може країна гідно розвиватися, коли економічна модель, яка працює в країні, працює на дуже маленький прошарок нашого суспільства. Модель, яка працює на багатих за рахунок бідних, не має майбутнього. Тому ми своєю командою, з залученням фахівців, економістів, експертів, як світового, так і національного рівня, розробили нову економічну модель. Модель росту і зайнятості, модель підтримки національного виробника. Тому що, не створюючи робочих місць в нашій країні, не залучаючи інвестиції і не створюючи сучасних підприємств, ми ніколи не будемо конкурентоздатними. Я сьогодні вранці відвідала ваше підприємство «Ватра». Це дуже конкурентноздатне підприємство, єдине в Україні, яке може сьогодні е, дуже добре енергоефективні, енергозберігаючі технології впровадити вже зараз. Але, на жаль, підприємство вимушено працювати на експорт, тому що немає ніякої державної підтримки. А ті програми, які розробляються державою, вони ніколи не виконувалися. Тому підприємство не впевнено в майбутньому, тому підприємство не може зараз залучати досить грошей і втілювати нові технології. Тому що принципом сьогодні побудови економіки в країні це рекет, рейдерство і репресії. Такі принципи, вони не, ніколи не побудують країну заможною. Тому що сьогодні людина, щоб взяти на себе відповідальність та відкрити нове, нову справу, свою справу, треба спочатку вирішити, а готов ли он прожити ті обмеження, взяти на себе таку відповідальність і не тільки за себе, а ще і за свою родину. Я почала свій бізнес у двадцять років. І тоді це було кінець дев'яностих, коли я створила перше своє підприємство, всі мої рідні, всі, хто мене оточував, зверталися і казали, ти як сумасшедша, <laughs> божевільна людина. Тому що в кінці дев'яностих Донбас, починати займатися бізнесом, ну, немає ніякої перспективи. Але чим більше мені кажуть, це неможливо, тим більше у мене з'являються сили, воля досягнення своєї цілі. Я створила перше підприємство. За десять років це підприємство перетворилось на велику корпорацію, де вже працювало більше десяти тисяч людей. І я пишаюсь тим, що я змогла це зробити не завдяки, а всупереч тим умовам, які були в державі. Я пішла в парламент. Коли я прийшла в парламент, у мене була одна мета політика донести, що в нашій країні є великий потенціал. І якщо я змогла створити всупереч всім умовам десять тисяч робочих місць, то якщо ми змінимо умови, то в нашій країні є величезна перспектива. Але ж побачивши всіх цих старих політиків, які дуже добре розуміють о нашому потенціалі, але ж потенціал вони бачать зовсім іншим, тому що вони заробляють не на Сучасної економіки, а вони заробляють на економіці минулого, вони заробляють на тіньової економіки. І тіньова економіка сьогодні, як ви всі розумієте, шістдесят відсотків від легальної економіки в нашій державі, безумовно, кришується політиками, кришується владою, якою б вона не була, тому що влади змінюють друг друга, але ж економіка не легалізується. І тому в політиці я також розумію, що один в полі не воїн. Тому у нас була ініціатива створити свою політичну партію. Політичну партію людей, які вже багато досягли в своєму житті. Кожен з нас став фахівцем своєї отраслі, кожен з нас досяг всього також всупереч тому, що створила держава. Але сьогодні це приклад, як людина може стати успішною в нашій країні. Як цей успіх можна сьогодні розповсюдити не тільки на себе та на свою родину, а як це можна розповсюдити на всю країну. Тому що для мене, для членів нашої команди зараз не стає питання, як прогодувати свою родину. Зараз не стає питання, як прийти в політику та побудувати якийсь там бізнес. Зараз стає питання, це мета нашої політичної сили – побудувати країну. Країну, якою би ми всі разом пишалися. Країну, в якій у нас вже ще був, було б час пожити та продемонструвати це і доказати своїй родині, своїм батькам, своїм дітям, що Україна може бути іною, що Україну ми її можемо пишатися, а її можуть поважати у всьому світі. І такий шанс є у нас з вами, тому що прийшов час нового покоління. За двадцять років змінилось два покоління у світі. Змінились технології, змінились люди, змінились підходи, але в нашій країні наш, нами керують те ж самі люди, які керували ще в Радянському Союзі. І я завжди наводжу приклад. Мой е, молодший син, він вперше побачив комп'ютер в п'ять місяців. Мій старший син, він його побачив в п'ять років. Я свій комп'ютер побачила в п'ятнадцять років вперше. Пан Азаров його побачив в п'ятдесят років і досі не вміє користуватися. Тому сьогодні в мірі цифрових технологій повинна брати на себе відповідальність цифрове покоління політиків. Але ж ми розуміємо, що не все так просто, і ніхто нам не постелить коврову, не постелить коврову доріжку, щоб ми прийшли до влади та втілили новий план розвитку країни. Безумовно, політика – це боротьба, також як і боротьба в житті. Але коли в тебе немає мети, коли в тебе немає команди, коли ти не розумієш, як це можна реалізувати, ти ніколи цієї мети не досягнеш. Ми навчилися досягати ті мети, які ми перед собою ставили. І зараз ми поставили цілі, ціль – повірити в себе, повірити в країну і об'єднати людей. Об'єднати людей
Для досягнення побудови нової країни з новою економікою та з новими політиками. Тому я вірю в нове покоління, яке зараз навчається, нове покоління, яке розуміє, що ви зможете реалізувати себе тільки в нашій країні. І якщо ви мрієте поїхати, поїхати в іншу країну, повірте, я в своєму житті мала шанс е, жити і працювати в інших країнах. І декілька років я працювала в інших країнах. Але ж ти ніколи там не будеш своїм, ти ніколи не будеш відчувати е, того духу е, своєї землі і ті можливості, які можуть бути перед тобою. Те ж саме і з Андрієм Шевченком. Він десять років прожив в Європі. Він досяг там верха своєї полі... е, спортивної кар'єри. Але ж зараз він зробив для себе вибір, що треба повертатися додому, що треба бути корисним своїй країні. І якщо ти можеш зараз, об'єднавши зусилля, досягнути мети змін в нашій країні, то треба їх об'єднувати і треба ці зміни робити. Треба втілювати нові, нові умови розвитку економіку, економіки, а це, безумовно, і розвитку нашої країни. Тому підтримуйте, об'єднуємось, і я вірю, що разом ми, безумовно, переможемо. Дякую.
Дуже дякуємо, Наталія Юріївна, за такий цікавий екскурс саме вашого бачення. Я думаю, що нашим студентам, звичайно, ви сідайте сюди, ми будемо в більш такому тіснішому вже крузі обговорювати саме з вами те, що робити в Україні, яким чином рухатися і що нас чекає в майбутньому. А зараз ми запрошуємо вас, шановні студенти, дорогі викладачі, задавайте питання. Я думаю, що вся команда готова відповісти на будь-які запитання і дати саме вичерпну відповідь на ті питання, які хвилюють студентство, які хвилює краян наших, і ми готові до співпраці. Так, хто бажає задати питання? Будь ласка.
Е, Студент фінансів відділ податку. А скажіть, будь ласка, на даний момент існує На даний момент існує багато нових партій, вони в свою чергу ставлять перед собою різноманітні моделі розвитку. Е, Так само, наприклад, ті самі брати Клички, або от в кожному регіоні є свої кандидати. Як ви вважаєте, і як ви будете на майбутнє єдні? Чи ви будете об'єднуватись з ними, чи можна в них щось запозичити, перейняти, чи будете в свою чергу втілювати тільки свої моделі розвитку? Дякую.
Дякую.
Так, добре, да. Я вважаю, що повинна бути єдина модель розвитку, де ми повинні об'єднуватись і найкращу модель розвитку втілювати. І нові політичні сили, на відміну від старих політичних сил, продемонстров-, повинні продемонструвати нову якість політики. А це коли можна сідати за круглий стіл, можна шукати компроміси, можна відкладати амбіції та об'єднуватись заради реалізації і досягнення мети, а не заради тільки е, розподілу посад. І тому я впевнена, що разом з Віталієм ми знайдемо з часом можливість сідати за круглий стіл і, безумовно, будемо об'єднуватися в парламенті. Також всіх, як мажоритарних, так і представників демократичних політичних сил, які готові припинити політичну боротьбу і працювати на державу та людей, а не конвертувати державу в свої власні кишені, ми будемо залучати до цієї справи. Єдині політичні сили, з якими ми не бачимо ніякої можливості або об'єднуватися, або сідати за круглий стіл та навіть дебатувати немає з ними ніякого сенсу, це комуністи та партія регіонів. Тому що вони вже втілили в життя ту модель розвитку, яку вони вважають потрібною нашій країні. Це тоталітарний режим. Нас режим репресій не влаштовує. Я не хочу жити в країні Януковича, Азарова або Симоненка. Я хочу жити в країні можливостей, а не в країні репресій. Дякую.
Ще запитання?
Друзі, сміливіше, молодь завжди була одною з найбільш рушійних сил суспільства, тим більше молодь Тернопільщини. І сьогодні є унікальна можливість задати питання.
Пані Наталя, в продовження вашого питання, сьогодні в засобах масової інформації прийшла інформ... така прес-реліз, що крім партії регіонів і е, комуністів, ви ще зазначили, що з Свободою в жодному випадку не будете об'єднуватися. Ви на вотчині, можна сказати, цієї політичної сили, оскільки вона має тут найбільше таке представництво. Як ви прореагуєте на це?
Ну, все ж таки, «Свобода» більш демократична партія, ніж комуністи та партія регіонів. І тому ми бачимо, я це говорила Олегу Тягнибоку, що голосування по тим питанням, які е, сьогодні треба в державі втілювати, безумовно, ми повинні голосувати і брати разом на себе відповідальність. Те, що стосується сьогодні зміни політичних еліт, те, що стосується отримання більшості в парламенті, те, що стосується відповідальності за тих мажоритарних кандидатів, які повинні потрапити до парламенту, то тут ми в жодному разі не повинні перешкоджати друг другу, тому що це все ж таки менше зло, <laughs> ніж партія регіонів та комуністи. Але ж національна, націоналістична ідея, яка є у «Свободи», ми розуміємо, що це закриває шлях країни до Європи, що жодним чином жодна європейська страна не буде з нами ніяких стосунків мати, якщо в нашій країні буде